Доброго дня! Вас вітає компанія «AutoPlus». І сьогодні на огляд ми вам пропонуємо два французьких помічника дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцятого модельного року, які предназначені для перевезення двох тонн вантажу або дванадцять з половиною кубів корисного об'єму. Ідемо оглядати автомобілі. дві тисячі двадцятий модельний рік у нас представлений двигуном два і три на сто десять кіловат, він є двотурбовий. Також шестиступенева механічна коробка передач, передній привід. Автомобіль технічно справний, автомобіль обслужений, автомобіль чекає свого власника. Ідемо до огляду дев'ятнадцятого модельного року. Комплектується двигуном два і три на дев'яносто шість кіловат, це є однотурбовий двигун. Шестиступенева механічна коробка передач. Перевагою цих авто є передній привід. Даний автомобіль ми повністю обслужили, все по регламенту, змінили масла, фільтра, довстановили захист і також даємо гарантію три місяці на моторну коробку, що на один автомобіль, так і на інший. Коротко про зміни, які відбулися в цих моделях в Ресті і Доресті. Е, змінилася передня частина автомобіля, змінились фари, змінилась решітка, змінився капот, змінився бампер. Автомобілі виглядають подібно, але, звичайно, рестайловий виглядає на порядок цікавіше. Е, відмінності, звичайно, цих автомобілів не дуже великі. Якщо ми говоримо про мотор, це той же ж два і три, тільки різниця в екології. Якщо ми говоримо про ходовку, це той самий Макферсон. Якщо ми говоримо за коробку передач, це та ж сама шестиступенева надійна механічна коробка передач. Відмінності не дуже великі, тільки фейсліфт. А так все залишається стабільно якісне. Наш автомобіль в суперовій комплектації має датчик світла, датчик дощу, сучасну мультимедію, кліматизацію, еко, старт-стоп, парктроніки, безліч планшеток, підстаканників, безліч ящиків для особистих речей. Також має столик, який трансформується в сидіння. Сидіння пілот. Виглядає суперово. Автомобіль в дуже хорошому стані, збережений. Давайте детально оглянемо салон дев'ятнадцятого модельного року. Це склопідйомники, електрозеркала, парктроніки, А Б С, гідропідсилювач, центральний замок, круїз, блок кліматизації, блок мультимедіа, екорежим, старт-стоп, навігація. Хороший автомобіль, збережений, в дуже хорошому стані.
Оглянемо грузовий відсік нашого автомобіля. Це дванадцять з половиною кубів, довжина три сімдесят, висота метр вісімдесят дев'ять, ширина метр сімдесят п'ять і між арками метр тридцять п'ять. Також має кріпильні елементи, сучасну підніжку, яка допоможе вам для загрузки вашого вантажу, а також має парктроніки, які допоможуть вам для руху заднім ходом. Незалежно від модельного року, автомобіль L три H два має тих самих дванадцять з половиною кубів, має довжину три сімдесят, ширину метр сімдесят п'ять, висоту метр вісімдесят дев'ять і між арками метр тридцять п'ять. Також кріпильні елементи повністю обшитий, гарно, охайно виглядає. Компанія «Автоплюс» – незмінна якість, незмінна надійність. Ви можете купити дані автомобілі в місті Рівному на вулиці Млинівській, тридцять шість, або в Києві, вулиця Зодчих, п'ятдесят вісім, або на сайті компанії «Автоплюс». Чекаємо вас!